Сплатили ЄСВ, буде і страховий стаж для призначення пенсії. У ДПС нагадують, 19 січня крайній термін сплати єдиного внеску фізичними особами-підприємцями і закликають їх не зловживати податковими пільгами. Пояснюють, з 1 березня і до припинення воєнного стану в Україні та ще упродовж 12 місяців після його завершення деякі категорії підприємців отримали право не сплачувати єдиний внесок за себе. Утім, у такому випадку страховий стаж нараховуватися їм не буде.
Надана пільга не позбавляє права платників добровільно сплачувати єдиний внесок за себе та зазначати ці суми в декларації. Тобто, якщо є сплата єдиного внеску, є підтвердження страхового стажу для пенсії. Також хочу наголосити, що в подальшому платники, які були застрахованими особами, однак не сплачували єдиний внесок, не зможуть докупити страховий стаж за вище вказані періоди. Відповідно до закону України 2464 про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, платники зобов'язані сплачувати єдиний внесок до 20 числа місяця за попередній квартал.
Податківці наголошують, від своєчасної сплати ЄСВ залежить низка соціальних гарантій.
Принагідно хочу нагадати, якщо особи при виході на пенсію не вистачає страхового стажу, вони можуть звернутися до контролюючого органу та укласти договір про добровільне страхування і докупити цей страховий стаж. Щоб докупити страховий стаж, необхідно подати заяву до контролюючого органу за місцем реєстрації платника і укласти договір добровільного страхування.
До слова, на сьогодні мінімальний страховий внесок становить 1474 гривні. Наталія Лисовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.